Всім привіт! Хочу вам показати сайт coinpayu, на якому я зараз заробляю гроші. Так, розглянемо цей самий сайт, як тут заробити та як виводити тут гроші. На першій сторінці ми бачимо наш гаманець, скільки є всього сатошиків, скільки у нас рефералів та скільки ми закинули грошей. Мінімальний вивід тут в біткоїнах 11 тисяч сатошиків. Мінімальний вивід, от зараз вам покажу. Так. От мінімальний вивід 11 тисяч сатошиків, у мене зараз 4 тисячі. Так, як тут заробляти ці от сатошики для того, щоб вивести? Заходимо на рекламу, тут є реклами, тут є опитування, тут є крани і тут є реферали. От весь спосіб заробітку. Заходимо в рекламу, бачимо, тут є 4 панелі. Перша реклама є. Вот, тут ми просто заходимо на якийсь там сайт, який тут пропонує, чекаємо там 60 секунд і нам дають сатоші. Далі, друге то те саме. Далі статті. Тут також заходимо на статті, чекаємо там, наприклад, 15 секунд і дають нам сатошики. І відео. Дивимося відео, там, не знаю, приблизно 30 секунд. Залежить, яке відео. Є відео по 15 секунд, є відео по 30 секунд. Ой, тут дивися, 30 секунд, 5 сатошиків мені дали. От. Далі у нас вкладочка пропозицій. Тут у нас більшість це у нас є опитування. За опитування тут дають найбільше тих сатошиків. Далі крани. Так, тут є різні крани, є біткоін кран, є Tezos, є NEAR, є Cardano. От я зараз збираю NEAR, збираю Cardano та збираю Solana. Далі, що ми ж тут маємо? Маємо реферали. За реферали нам дадуть бонуси. Чим більше у вас рефералів, тим більше буде бонусів. То, думаю, всім зрозуміло. Тому запрошуйте рефералів для того, щоб отримати додаткові бонуси, для того, щоб більше заробити. Також тут є такий заробіток, як стейкінг. От заходимо в кран і бачимо, що тут пише, в деяких монетках пише тут справа stake. То означає, що їх можна стейкати. О, наприклад, NEAR там дадуть 11%. Cardano нам дадуть там 4,5%. Вот. Ще якийсь Oasis Network нам дадуть 12%. Ссылка на сайт coinpayu буде під цим відео. Бажаю вам багато заробляти і будьте щасливі. Зустрінемось вже в наступному відео. Пока.